Ух, ветрюган какой. Эти еще носятся. Осыпается цвет из каштанов.
Добрий день, шановні учасники, керівники, глядачі, батьки, журі. Вітаємо всіх на конкурсі фестивалі «Мій світ мистецтво» творчого проекту «Тріумф Фест» у місті Черкаси.
То есть не успевают.
Вітав своє літочка житом, прибрала планету, послала стежкам споришу, навчила дітей, як на світі по совісті жити. Зітхнула полегко і тихо пішла за межу. Куди ж це ви, мамо, сполохано кинулись діти? Куди ж ви, бабусю, онуки біжать до воріт? Та я недалечко, де сонце лягає спочити. Пора мені, дітки, а ви вже без мене ростіть. Та як же без вас ми? Та що ви намислили, мамо? А хто ж нас, бабусю, у сон поведе по казках? Та я вам лишаю всі райдуги з журавлями, і срібло на травах, і золото на колосках. Не треба нам райдуг, не треба нам срібла і злота, аби тільки ви нас чекали завжди край воріт, та ми переробим усю вашу вічну роботу. Лишайтесь, матусю, лишайтесь навіки, не йдіть. Вона посміхнулась, красива й сива, як доля, махнула рукою, злетілись увись рушники. Лишайтесь щасливі, і стала замисленим полем на цілу планету, на всі покоління віки. Лишайтесь щасливі, і стала Замисленим полем на цілу планету, на всі покоління і віки.
Дипломом Гран-прі нагороджується Театр танцю "Квітень". Громілочка, Чорно. Розумні, гарні, красиві, майбутнє нашої України. Вітаємо!
Наш Дмитрик іде. О, нічого собі, ну, показуй. Так, дипломом нагороджується Бурдейний Дмитро. Театр танцю "Квітень". О, молодець, Зімка. І медаль, а ну, показуй.
Блестит сзади.
Ну. О, ух ти. Клас. Це твоя перша медаль. А ну, становись отак. И возле Сергея Николаевича сейчас сфотаешься. Ты сфо... Ой, тут красиво, да. Бегом. Так, Сергеем Николаевичем. Молодец. Ну, сколько родителей. И медаль. Угу. Пішли в цю книгу Світоч.
Промінь.
Только ты туда кассеты записывала. С терминатора.
шість нуль шістдесят два, попробуйте.
двадцять шість, нуль шістдесят два. Ще раз двадцять шість.
Не йде? шість нуль шістдесят два.
Є.
сто двадцять сім гривень. А у вас наличка, карточка? Ну, почекайте, будь ласка, трошечки.
Де ховається? Ці книжечки десь ховається мишеня.
Яка там ціна?
А ось дивись. Мама Му. Історія хоробриків. Перші книжки. А, у тебя такой же есть? Да.
Только машина, только еще.
То в следующий раз сейчас купим.
Покажи, покажи, мама.
Оксамитова, да? Покажіть, що купили. О, купили Дімки таку книжечку. Будемо читати.
Давай
Для малюків. Ой, а в Черкасах дощик іде. Зараз ідемо в Макдональдс відмічати Дімкину медаль.